В полоні часу ти не будь, печальний раб минулих буднів, лиш звук, що залишив струну, і недосяжний, й неосудний. Боржник минулого ти тут, від ще нежитої омани, і кожний час то глухий кут миттєвостей без Бога марних. Незрима стежка вверх гірська, широкий видно шлях з обриву, віками натовп вниз тече, в обіймах світом гордо в прірву. Земля, як бубон, вже гуде, і бачить все недремне око над стежкою, що вгору йде. Стоїш в мовчанні ти глибоким. Прийми, возлюблений мій брат, ні світу раб, ні Богу геній, всіх помилок каменепад, на перевалі зваб шалених, без нарікань усе приймай, лишаючись душею юним, і на ходу в собі справляй розірвані камінням струни. В полоні часу ти не будь.